Вітаю вас у нарисах древнього міста. Сьогодні у нас трошки незвичний епізод, адже ми влаштовуємо змагання пам'ятників, ну або майже змагання. Мова йде про дві композиції, які знайомі кожному мешканцю і за популярністю цілком можуть претендувати на народні символи столиці. Мова піде про пам'ятник Паніковському на Прорізній та Проні Голохвастому біля Андріївської церкви.
Нариси древнього міста.
Обидві скульптурні композиції, що й розташовані відносно недалеко одна від одної, мають багато спільних рис. Перш за все, це їхні батьки, себто творці Володимир Щур та Віталій Сивко. Пам'ятник великому сліпому Паніковському було встановлено у 1998 році, Проні та Голохвастову у 1999-му. Обидва зроблені в повний зріст із вражаючою схожістю з акторами, що грали літературних персонажів в екранізаціях. Ще однією, проте не останньою спільною рисою є розташування пам'яток саме на тих місцях, де побували персонажі фільмів. До того ж кінофільм «За двома зайцями» навіть знімали поблизу, на сходах Андріївської церкви. Зиновій Гердт, що грав Паніковського у фільмі «Золоте теля», передав скульптурі не лише риси свого обличчя, але й навіть манеру поведінки. Ви тільки подивіться на цю руку, яка так і хоче залізти в кишеню. До речі, ентузіасти саме так і радять фотографуватись з пам'яткою, допомагаючи старенькому діду переходити через дорогу і не помічаючи, як він тим часом порпається у вашій кишені. Насправді самому Паніковському також добряче дістається від вуличних вандалів. Зокрема, не вперше хтось цупить його палицю сліпого. Через це вже кілька років поспіль за дідусем планують встановити відеонагляд. Та поки цього досі не сталося, великий шахрай манить перехожих своїм виглядом та трошки припіднятим носком чобота. Заглядаєш під нього, а там... Більш виховано до своїх відвідувачів ставляться герої п'єси Старицького. Однак у відповідь, на жаль, не всі такі привітні. Ось тут, наприклад, колись був меч. А цього жука на спині Свирида Голохвастова весь час цуплять, бо він, як кажуть, приносить щастя. Крім нього, на композиції багато інших зачіпок, що ведуть нас до кінофільму. Приміром, ножиці, що символізують професію не менш вдалого, ніж паніковський шахрая. На відкритті композиції була присутня Маргарита Криніцина, що подарувала свій образ Проні Сірко. Її подія вразила настільки, що фраза, сказана нею при першому погляді на скульптуру, набула знаменитості. Сьогодні я стала навіть більше, ніж двічі герой, бо за двічі героя ставлять бюст, а я в нагороду отримала цілий пам'ятник.
З того часу скульптурна композиція приваблює не лише туристів, але й закохані пари. Насправді, це явище є парадоксальним, адже герої за двома зайцями скоріше є прикладом невдалого кохання та шлюбу. Подивитися на підошву черевика Паніковського можна, якщо вийти зі станції метро Хрещатик та пройти наріз Хрещатика та Прорізної. Потерти жука на спині Свирида Голохвастова вдасться, якщо від київського фунікулера пройтися Десятинною вулицею в бік Андріївської церкви. Хоча обом пам'ятникам ледь виповнилось 15 років, славу та популярність вони вже мають велику. Якщо ж вам також є про що розповісти про Паніковського, Проню чи Голохвастова, пишіть нам. А також пропонуємо вам вгадати тему наступного епізоду, де в Києві знаходиться міст, що нікуди не веде. Свої здогадки пишіть під цим відео на YouTube або на електронну пошту. Не забуваємо адреси наших сторінок в мережі. На все добре!